Всім привіт! Сьогодні в продажі Toyota Proace. Нагадаю, є два таких автомобіля в наявності. дві тисячі двадцятий рік, два нуль дизель, сто двадцять шість кінських сил, надійні двигуни. Автомобілі привезені з Європи в оригінальній фарбі, розмитнені, сертифіковані, можна переобладнати в пасажир. Подивіться на стан автомобіля. Дві двері, максимальна база, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу даного авто, іншого двісті сім. В цьому стоїть обладнання, датчик світла дощу, автоматичне ближнє дальнє світло, кліматронік, механічна переда-, коробка передач, сидіння трансформер. Можете подивитися на Ютубі більш детальний огляд. Ось така резина авто. Автомобілі розмитнені, нагадаю, сертифіковані, знаходяться в Вінниці. Ось такі обладнання. Даний продається з обладнанням, іншому знято. Можете подивитися інше відео. Наявна інформація щодо підтвердження п-, пробігу з аукціону. Ось такі автомобільчики. Складається сидіння, потрібно піднімається лючок, можете перевозити великогабаритні вантажі. Ось такий автомобіль. Якщо сподобався, телефонуйте. Вартість автомобіля сімнадцять п'ятсот. Знаходяться в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Якщо щось більш детально зацікавило, телефонуйте.